На базі Міністерства оборони України розпочав роботу Мілітарі Медіа Центр – об'єднаний медійний майданчик, де акумулюються усі комунікаційні спроможності сил оборони та безпеки України.
Ми спільно з усіма відомствами сектору безпеки і оборони воюємо на всіх фронтах, в тому числі на інформаційному. Це буде наша медіаспільнота всіх силових відомств.
Центр має забезпечити просування єдиної інформаційної політики щодо відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України.
Цей центр, і от це ви бачите великий простір, де не тільки можуть фізично поміститись представники всіх служб зв'язків з громадськістю, прес-служб, сектору безпеки та оборони, і, відповідно, ну, обговорити, знайти спільну думку, подискутувати. Тобто для різних різних цілей такий простір є надзвичайно важливим.
Мілітарі Медіа Центр покликаний стати єдиним вікном сприяння роботі іноземним журналістам в Україні, які висвітлюють російсько-українську війну. Тут відбуватимуться брифінги, прес-конференції, інформування про поточні події за участі представників силових структур держави.
Дуже багато перемог в інформаційній сфері вже є. І дуже багато іноземних країн, в тому числі, вже не вірять російській пропаганді. І відкриття цього центру – це наступний етап цієї роботи.
Під час першої зустрічі в Мілітарі Медіа Центрі відбулося нагородження представників інформаційно-медійних структур Міноборони і Збройних сил України.
Для мене це надзвичайна честь, це приємність, це радість. Завжди здається, що робиш недостатньо, особливо коли ти бачиш наших військовослужбовців безпосередньо, які виконують бойові завдання на передовій, то завжди здається, що твоя робота, вона менш якби ціннісна, але дуже приємно, що відзначають, що її теж бачать і, повірте, намагаюся викладатися на максимум.
Мілітарі Медіа Центр має стати єдиним голосом сил безпеки та оборони, адже Україна воює і на інформаційному фронті. Взаємна співпраця оборонних відомств дасть об'ємнішу картину подій, що розгортаються у військовій сфері.